Це головна вулиця Старокостянтинова. На потенційно аварійних ділянках тут замінюють старі труби на нові. Цього року в громаді запланували багато робіт з модернізації житлово-комунального господарства. Однак війна внесла у них корективи. Зараз головне завдання – максимально якісно за мінімальні ресурси підготуватися до зими.
Доведено вже Міністерством регіонального розвитку, Кабінетом міністрів ліміт газу для всіх громад, для всіх міст. І він становить 90% до попереднього року. Тому сьогодні ми також в цьому плані працюємо для того, щоб вкластися в ліміт газу. Плануємо запустити ті котельні, в яких в нас є можливість, бо це не всі котельні така є можливість, на альтернативних видах палива.
Тарифи на опалення і гарячу воду на час воєнного стану й впродовж 6 місяців після його завершення не зростуть. Це передбачено відповідним урядовим рішенням. Попри це, прийдешня зима може бути важкою. Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук каже, підготовка до опалювального сезону за графіком.
По підготовці до зими у нас йде відповідно плану. Ми встигаємо все. Ну і працюємо над альтернативним опаленням і забезпеченням альтернативного енергопостачання. Може бути все, це війна, тому ми до всього маємо бути готові. Всі комунальні підприємства над цим працюють, завдання поставлені, вони контролюються.
Мали трансформаторну підстанцію з поломаною вузличною, яка забезпечувала тепло.
Хмельниччина готова до опалювального сезону більше як на 80%, інформують в обласній військовій адміністрації.
Якщо інфраструктура теплокомунальних підприємств, вона легше тим громадам, в яких немає теплопостачальних підприємств і ряд інших речей.
Під час воєнного стану не виключені перебої з постачанням газу чи електрики, тому радять переходити на альтернативні джерела енергії, де це можливо.
Саме головне – мати теплий одяг, все мати на випадок аварії. Ця аварія може бути як під час військовий стан, так і вона могла бути раніше. Але однак зараз ймовірність значно більша, а так ресурс буде забезпечений, тобто електроенергія, все. Єдине, якщо є можливість знайти альтернативу для обігріву саме приміщення, якщо в когось газ, потрібно подивитися навіть на електрику, щоб ні, можна поставити якесь пічне.
Окрім поточних планових ремонтів, голови громад мають активізувати укладання договорів про залучення додаткової техніки, наголошують в ОВА, а також розглянути питання облаштування пунктів обігріву та забезпечити достатню кількість паливно-мастильних матеріалів.